Що треба включити в раціон для того, щоб перестали боліти суглоби? З цими продуктами ви попрощаєтеся зі скутістю і артрозами. Перше – це куркума. Вона швидко прибирає запалення в усій кістково-м'язовій системі, але проблема полягає в тому, що засвоюється вона лише на п'ятнадцять відсотків. Тому заміняємо її ліпосомальним куркуміном, який має біодоступність, тобто засвоюваність на дев'яносто вісім відсотків і працює на весь організм. Другий продукт – це желатин для підтримки хрящової тканини і щільності хряща, але його молекула настільки велика, що вона не вбудовується в колагенові волокна. Тому заміняємо на пептиди і трипептиди колагену, які є уже розщепленою молекулою желатину. В одній пляшечці десять тисяч і п'ятнадцять тисяч міліграм морського біодоступного колагену. Третє – це яловичий бульйон для формування міжсуглобової рідини і зменшення тертя суглобів. Єдина проблема, що ця гіалуронова кислота не в змозі засвоюватися через велику молекулу. Заміняємо його на низькомолекулярну гіалуронову кислоту з хондроїтином, яка через п'ятнадцять-двадцять хвилин уже в лімфі, а через добу уже в усіх суглобах. Завдяки цьому комплексу відновлюється рівень міжсуглобової рідини і запускається регенерація хряща. А кому цікаве комплексне відновлення суглобів, ви можете в коментарях написати суглоби, а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.